Все, все, давайте, то наша.
Боже, ну що ж ви забираєте в людини моркву? Вам що, моркви мало? Повна машина моркви.
Ми вибрали цей мішок, а він взяв, забрав.
Ось так один поперед одного люди на ярмарку купували усе, що привезли місцеві аграрії. 90-річний дідусь Василь радіє, що ярмарку організували ледь не у дворі його будинку. Розповідає, їхати нікуди не потрібно, та й ціни доступні.
Я вдячний керівництву, що так організували. Люди довольні, це на місці. І головне, дешево і якісно. Гроші взяв 200, не знаю, наскільки хватить. Риби, капуста, морква, ну і щось подібне.
Фермер Вадим приїхав з Млинівського району. У машину загрузив 5 тонн власної продукції. Каже, сьогодні люди усе беруть, адже ціни нижчі, ніж минулого року.
Торгівля йде жваво, люди в цьому мікрорайоні ще не проводилась ярмарка, люди купляють, все добре. Найбільш нас добре пішли яблука. От, беруть моркву, беруть, та всю продукцію люди беруть досить, досить жваво. Моркву ми продаємо по 2 гривні, так само буряк, картопля 2,20, яблука по 5 гривень. Ну, вже їх нема на цю пору.
Але людям фермер радить готуватися до подорожчання овочів та фруктів. Таких цін наступного року вже не буде.
Насіння голландське, насіння дороге, тому що це купляється за євро. От. В основному голландські гібриди. Сорти яблук різні, сорти яблук, ну тож в основному європейські. Райка, Флоріна. Тяжкий рік, ми практично не заробляємо, ми просто тримаємося на плаву, тому що ці ціни на овочі сьогодні, гуртові ціни, по яких ми реально продаємо свою продукцію, вони практично собівартості не покривають. Ми знаємо, матеріально-технічні ресурси всі зросли в ціні, причому практично вдвічі, а овочі ми продаємо цього року дешевше, ніж минулого.
Організатори ярмарку побоювались, що людей не буде, але погода сприяла і усі сторони залишились задоволені. За кілька годин чимало фермерів розпродали усе, що мали.
Досить широкий асортимент овочевої продукції, як ми кажемо, борщовий набір. Буквально все тут є, починаючи від капусти різних сортів, тут і цвітна, і пекінська, і білокачана зараз люди квасять. Багато дуже є картоплі, і саме головне, що ціни нижчі, ніж на ринку і в магазинах.
Рівняни і справді купували усе, що потрібно на зиму, і радіють доступним цінам.
Ну так, нічого, капусту купили. А так, нормальна ярмарка, це полезно для людей.
Дуже хороші.
Дешева капуста, все.
Да, все дешево. Картоплю, капусту.
Буряк. Ну, все по моркву, все потрошки.
А на ярмарку люди не лише купували та продавали, а й ще про політику говорили та жартували.
Чи все буде добре, це залежить трохи від нас, від того ката Путіна.
Жінку привів.
Продавати будете?
Ну, може, поміняю на молодшому.
Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.